Друзі, мої вітання. Позаду мене кущ інжиру, який я вже показував декілька разів у своїх відео в тому році осінню, на прикладі цього куща. Я показував, як я обрізую та підготовлюю свій інжир до зими. Багато коментарів було на рахунок того відео. Багато мені писало, що я дуже сильно обрізав свого інжира. Багато писали, що ж на ньому врода, якщо так сильно обрізаний. Тому вирішив показати вам, в якому стані він зараз, цей кущ. Це самий перший кущ, сорт МАГАРАЧСЬКИЙ. Цьому кущу багато років. Тому зараз покажу, як він виглядає на сьогоднішній день. Хто дивився моє відео, той згадає, а хто не дивився, то перегляньте. Відео називається «Обрізка та підготовка інжира до зими». На прикладі саме цього куща я показую, як я це роблю. Ось так виглядає кущ. Сьогодні у нас 13 липня, 24 рік. Кущ перезимував добре, укривався зимою один раз на 2 дня, був максимальний мороз. У мене тут в моїй місцевості мінус 14. 2 дня його укривав, а далі зимував без укриття. Зараз я вставлю тут картинку, як виглядав він осінню, для порівняння. Зараз підійдемо ближче. Кущ має висоту десь 3-3,5 метра. Ось три скелетні гілки, які я залишав, показував в тому відео. Ось вони є, залишилися. І зараз покажу, скільки плодів вже позав'язував цей інжир. Плодів дуже багато. Взагалі цей сорт завжди в'яже дуже багато плодів. Буквально в кожній пазусі плоди на всіх гілках, і всередині, і на бокових гілках, всюди, і вверхи, всюди плоди. Чим подобається мені саме цей сорт, тому що сорт пізній, починають достигати плоди десь з середини вересня і до самої зими, до самих морозів. Навіть уже інжир без листя, а плоди ще достигають. У тому відео осінньому я показував, скільки плодів ще було зібрано Після того, як інжир скинув листя, як листя все з нього пало. Тому, хто писав негативні відгуки про дуже сильну обрізку, я показую, що всі гілки повністю з плодами. Інжир любить таку обрізку. Навіть ось тут, в самому низу, на молодих приростах, ось таких зовсім молодих. І то є плоди. Сорт чудовий. Рекомендую. Хто не має цього сорта, сажайте, будете мати урожай до самої зими. Ще раз покажу у основі. Ось ці три скелетні гілки. Ще раз покажу його висоту. Я вже сказав, метра 3, може і 3,5. Я ще не проводив на ньому ніяких робіт, не пасинкував, не обрізав взагалі нічого, бо стоїть у нас неймовірна спека. Вчора 37, сьогодні 37, на завтра 39 по прогнозам. Тому ніяких операцій зелених не проводив, як тільки спаде ця жара, буду обрізати верхівки. Якщо буде потреба, пишіть коментарі, покажу, як я це роблю. А зараз наразі всім вдячний за перегляд відео. Залишаю номер телефона, вайбера, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всього найкращого.